Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я буду з вами готувати млинці. Так як вже з наступного тижня буде тиждень масляної, то приготую з вами млинці з маковою начинкою. Я не заморочилась цей раз, ось купила таку макову начинку, вона продається в різних мережах, тому розкажу за свої млинці. Тут в мене 850 мл молока, стільки, скільки було. Сіль нам потрібна, мука, цукор, 3 яйця на цю кількість молока. Скільки піде муки, я вам потім скажу. А поки вбиваємо яйця. Вбили яйця, обов'язково додамо таку гарну дрібку солі, розмішуємо. Одразу додам десь 3 столові ложки цукру. Дивіться, як ви любите. Якщо любите більш солоденькі, додавайте більше цукру. І розмішуємо. Тепер додам трішки сюди молока, не повністю, а зовсім трішки. І буду додавати муку. Друзі, так поступово додаємо молоко, перемішуємо і додаємо отак муки, також перемішуємо, дивимось на консистенцію. Як я вже казала, мука взагалі різна у кожного, яйця також більші, менші, тому треба дивитись по консистенції. Скільки у мене пішло, я розкажу. Отак поступово це робимо, щоб не було комочків, скажімо так. Друзі, тісто я вже розмішала, дивіться, яке воно гарне вийшло. Ось такої консистенції. На 850 мл молока, 3 яйця, в мене пішло 10 таких повних ложок столових, повноцінних, я б сказала, борошна. Ось так. Тепер ми маємо тісто залишити в спокої, хвилин 20-30 обов'язково, а потім будемо смажити. Так, дивіться, ставимо розігрівати нашу пательню. Постояло наше тісто. Ще раз нагадаю, такої воно консистенції. Тепер сюди додамо ще 3 столові ложки олії соняшникової, звичайної, без запаху. Так. І майже не будемо змащувати пательню, тільки на перший млинець. Так, додаємо краплиночку олії. Ось так її розподілю. Хай трішки нагріється і будемо смажити перший млинець. Так.
Ось так розподіляємо по пательні і ставимо смажитись. Все, чекаємо. Так, одна сторона вже підсмажилась. Перевертаємо на іншу. Ось дивіться, які гарні. І перший млинець не комом. Так, і ось так ми смажимо всі млинці. Друзі, дивіться, ось дожарила всі млинці. Гляньте, ось така пачечка у нас гарних, тоненьких. Дивіться, які тоненькі, прям прозорі, гарнюсінькі млинці. Все, і будемо їх начиняти. Вже показувала, макова в нас начинка. Зараз подивимось. Беремо млинець, вичавлюємо начинки, мабуть, забагато. Ось так по всьому млинцю її розмазуємо. Так, розмазали нашу начинку і тепер ось так просто загортаємо і складуємо. І так кожен млинець. Ось дивіться, скільки в мене вийшло млинців. Залишилось, ще 4 млинця. Я його змажу чимось іншим. Просто так зроблю і буде гарно, смачно. Додам, наприклад, варення якогось. Ось дивіться, які млинчики у нас вийшли з маком. Повірте, це дуже смачно. Так що закликаю, готуйте для своїх близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!